Всім привіт! Сьогодні огляд у нас ось такого гум-гелю з Аврори. Я взяла цілу упаковку, зараз протестуємо. Якщо чесно, я в інтернеті попередньо навіть і не подивилася, якого він кольору, але зараз розпакуємо і подивимося. Як я вам сказала, тут шість штук, ось таких, ось, ось така упаковка, шість ще маленьких упаковок прямо всередині йде, і вони всі по шість мілілітрів. Все в нас щось сьогодні по шість, шість і шість. Я, якщо чесно, так і не пробувала того гумгелю жодного разу, я, але я так розумію, що він має бути таким нелипким, який можна буде скручувати, щось з нього ліпити. Але зараз подивимося, чи вартий він уваги. Хочу попередити одразу, що то не реклама, але ми все ж таки з вами його подивимося. Чи він буде клеїтися до пальців, чи не буде клеїтися. Якщо я помиляюся з приводу гумгелю, будь ласка, напишіть мені в коментарі, бо повторюю знову, що я його не тестувала. І так, давайте візьмемо одну баночку. Я ось тут вже її намагалася розпакувати, і вона вийшла у мене прозорого кольору. Я думала, що там буде якийсь кольоровий, але вийшла так упаковка в мене чисто прозорих кольорів. І я взяла про всяк випадок серветки безворсові і знежирювач. Можливо, то буде обман, або це зовсім інший гумгель, не такий, що не має прилипати до нігтів. Давайте відкриємо зараз, точніше подивимося. Я зніму ось цю захисну фольгу і подивимося, яке воно є насправді. Я тільки трохи, признаюсь чесно, підглянула, щоб подивитися реально, який там колір. Я так взяла навмання цей колір, який втрапив, і думала, ну, може, там якийсь салатовий втрапив, але думаю, ну ладно, салатовий так салатовий, а потім думаю, на що мені шість баночок? А тоді думаю, ну вже буде, все ж таки для відосів можна взяти все, що забажаєш. Відриваю я відразу ось цю штуку, фольгу, і подивіться, воно липке і тягуче. Ну, в принципі, те, що воно має бути тягуче, це сто відсотків, адже гумгель, ну, типу гумки якоїсь, то воно має бути тягуче, так як гумка. Але щось воно дуже прилипає, це мені не подобається, тому я одразу беру безворсову серветку і буду протирати зараз собі пальці та, та рукавичку. Не знаю, краще, звісно, з одного огляду, якого я той бачила так на швидкоруч, то там працювали, здається, без рукавичок. І зараз спробуємо щось набрати. Одразу хочу сказати про те, що дуже не подобається мені ось ця баночка витягнута. Як ви бачите, не дуже зручно з нею щось там набирати, хоч тут і шість мілілітрів, але можна було зробити баночку таку, як гель-фарба. Подивіться, ось така шняшка, можемо так сказати, вона Криштально прозора, що хочу зауважити, і це мені подобається. І далі я вже то беру пальцями, і подивіться, воно ось так тянеться. І я намагаюся щось крутнути, повернути, скрутнути, але воно, подивіться, ось така шняга, яка липка. Це типу полігель, не полігель, я не знаю. Ну, воно, коротше, липке і тягнеться. Не знаю, може щось треба, воно підійде до якихось дизайнів, можливо, але я розраховувала на те, що у гумгелі воно не буде липнути. Можливо, я помилялася, ще пізніше подивлюся ще огляди, бо не стикалася, не спіткалася саме з такими матеріалами. Липкий шар він має, тож якщо ви захочете взяти з Аврори і будете розраховувати так, як я, на те, що він не буде мати липкості або буде мати мінімальну її, то вона все ж таки є. І змочити пальці в знежирювачі дуже сильно не допомагає, адже я зараз, дивіться, змочила серветку в знежирювачі, і вона, ну, коротше, вона не справляється зі своєю задачею. Навіть ось ці мої рукавичці, рукавички гумові, вони нереально липкі, і я все тру-тру-тру і не можу витерти саме цю липкість. Дуже ще рукавички такі, ніби вони глянцеві, але трошки пористості там є, і воно все туди поналипало, і все одно в мене пальці приклеюються. З нігтів воно без проблем стирається, без ворсовою серветкою, з знежирювачем, все нормально, все окей. А ось рукавички все ж таки пропиталися саме цією гумушнягою. Ну, коротше, я не знаю, як його тепер використовувати, що з ним зробити. І повторююся, що баночка мені не сподобалася. Вона ніби така баночка з медом, дизайн прикольно зроблений, дивиться, виглядає так симпатично, але набирати так як гель чи щось таке, тим паче, якщо воно липке, відтіля не дуже зручно. Ну, ви це побачили. Це тільки я набрала пушером зворотньою стороною, або, може, апельсиновою паличкою, хоча апельсиновою паличкою буде то також незручно робити, бо воно досить таке рідке по консистенції, і апельсиновою паличкою дуже великий такий шмат ви відтіля не дістанете. Ще як варіант зробити то пензликом, то можливо, я думаю, то буде найкраще, бо пензлик можна змочити саме в знежирювачу, і щоб він так не тягнув то все за собою і відібрати якийсь шмат. Повторюсь, якби була така баночка, як гель, більш плоскіша, більш рівніша, то воно би краще було б звідти набирати. Ну, не знаю, можливо, я придираюсь, напишіть, може, вам такі баночки до вподоби. І тут ви бачите в кадрі, що я все ж таки вже ті рукавички, перчатки ці гумові змінила, бо вони дуже липкі.
Далі я вирішила спробувати все ж таки на цьому затесті, чи, можливо, буде то все, на це все приклеїти гелеві тіпси. Ви бачили неодноразово, що я полюбляю частенько робити нарощування гелевими тіпсами. В основному в кожному відео я це роблю. І, ну, коротше, зараз спробуємо на них приклеїти. Можливо, воно мені знадобиться в цьому, саме в цьому нарощуванні. Підбираю собі гелеву тіпсу, хочу додати трошечки відволіктися до гелевих тіпс. Ось ці перші мої тіпси, які я купляла, тепер здаються такими товстими в порівнянні з тих з AliExpress. Фірму, чесно, точно не пригадаю, якщо я не помиляюсь, Коскоє. Ну, певно, я помиляюсь, як правильно, подивіться в попередніх оглядах, кому цікаво, то вони там нереально тонесенькі. То тут вони <laughs> ці вже мені попереду були вони тонкими, а зараз в порівнянні з тими вони якісь товсті. Я одразу начерпнула, бачите, ніби небагато того гумгелю, саме гелевою тіпсою намагаюсь прикласти. Дуже забагато вийшло, або трохи широкувата, точніше, в мене гелева тіпса, то воно дуже повилазило біля бокових валиків, що мені не сподобалося, але якщо ви пиляєте, так само гель випилюєте, то можна. Що кльово, воно реально таке липке, дуже таке, як якийсь смайл, липучка, така нереальна гумка, що я поставила саме на цю, цей гумгель, і воно реально так тримається, що не треба навіть тримати гелеву тіпсу. Коли я то роблю з гелем або з базою, на базу кріплю, подивіться, вона стоїть так, як я її поставила. Але біля кутикули робиться велика сходинка, тож доведеться попиляти. І що ще, коли я роблю це гелем або базою, то я тримаю аж до тих пір, доки не заполімеризується в мене матеріал в лампі, саме гелеву тіпсу тримаю. Далі я трохи щерпнула, зняла, зітерла з нігтя, щоб трохи поменше спробувати, і все пробую ще раз і ще раз, щоб в мене ж таки не було дуже великих затьоків. Єдина проблема дуже великих затьоків – це те, що я так хаотично начерпнула його саме цей гумгель з баночки, але можна було пензликом просто покласти, приблизно так розподілити, і він буде кльово триматися. Дивіться, я знову і знову повторюю ті самі кроки, щоб зменшити саме матеріалу. Можна було б начерпнути пушером, щоб то скоріше було, але все ж таки я того не робила і поетапно так пробувала. Так, матеріалу багато, але дуже кльово, що гелева тіпса просто стоїть на нігтю. Якщо розподілити її не так, як я начерпнула з баночки, а по центру гелевої тіпси, то воно буде дуже кльово стояти там і приклеюватися, і вам не треба буде там дуже слідкувати за цією гелевою тіпсою, щоб вона кудись не поповзла. Але все ж таки, все ж таки треба перестрахуватись і можна притримати. Ще дивіться, втретє, я вже чи в який раз вже не пам'ятаю, то роблю. Матеріалу найменше, біля бокових валиків щось там трохи може повитікало, але не дуже багато. І біля кутикули до кутикули ближче також менша сходинка, але воно вже так не тримається. Хочу зазначити, що цей матеріал криштально прозорий і цим він мені сподобався. Також сподобалося те, що може триматися ця гелева тіпса. І я думаю, що для верхніх форм він буде кльовий і буде кльовий саме для паперових форм. І я не знаю, можливо, ще підійде для якихось дизайнів, бо коли я зняла саме ось цю гелеву тіпсу, зараз ви побачите це в кадрі, подивіться, який там візерунок на гелевій тіпсі вийшов. Якщо це так заполімеризувати в верхній формі, а потім то розмалювати різними кольорами, то у вас вийде дуже якийсь цікавий скляний ефект або щось по типу мраморного, залежить від того, як ви то все розмалюєте. Подивіться, ніби якась ніжна заморозка на склі. Реально для дизайну буде прикольно. Ну, а далі я не знаю, що вам ще розповісти, бо треба ще зробити якесь нарощування. Це таке тільки оглядове відео було. Далі, далі будемо тестувати, пробувати. Якщо ви вже пробували, напишіть, будь ласка, в коментарі, що у вас виходило, як ви ним користувалися, чи так само, чи може у вас все ж таки вийшло зліпити з нього якийсь, якесь коло і щось прикольне зробити. Тут я вже спробувала набрати пензликом, і пензликом він дуже класно складується, збирається. Тільки ось так ось тянеться все саме за тим пензликом. Пензлик змочений в знежирювачі, і він реально так не влипає туди, і можна якийсь, якесь коло таке зібрати і набрати матеріалу скільки потрібно. Розрівнюється, вирівнюється воно доволі просто і легко, і ця криштальність просто мене, ну я не знаю, вона мене так приваблює. Подивіться, він реально криштально прозорий. Дуже прикольно, якщо ви будете там робити якісь дизайни, якщо буде якийсь там акваріум чи щось ще таке, вам треба прозоре, то він вам дуже ідеально підійде. І подивіться, він такими етапами може розтягуватися, щось по типу полігелю, але, можливо, навіть і краще. Подивіться, скільки в мене стоїть матеріалу, скажімо так, на вільному краю. Це означає те, що ми можемо зробити легке донарощування без будь-яких форм, або можемо зробити ремонт ось таким чином. Ми просто Пензликом там трохи підправили. Якщо у вас там якийсь кутик на нігтю відламався, то ви можете ось так розтягнути цей гель, заполімеризувати, а тоді все то запиляти. Ну і все. В принципі, над цим я буду завершувати сьогоднішній огляд. На цьому все. Під ніготь таки так позатікало, треба буде там підправляти або випилювати. Особливо то буде складніше, якщо буде у вас короткий ніготь, як в мене, бо воно туди аж до подушечок підтікає. Якщо довше і треба щось відремонтувати, то буде набагато краще, ви зможете з двох боків і зверху, і знизу пензликом то все підправляти. На цим все. У мене сьогоднішній огляд буде завершено. Я чекаю ваших відгуків в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.